В цьому відео я хочу вам розповісти, як шукати маркування на позолочених годинниках Радянського Союзу. Які маркування бувають, що вони означають, і покажу маркування, котре досить і досить нечасто зустрічається на годинниках. І так, позолочені годинники радянського часу. Вони дійсно робилися із натурального золота в плані позолоти. І тому зараз багато хто на них полює, щоб купити та відправити на афінаж. Афінаж – це зняття позолоти з виробу завдяки хімії. Я афінажем не займаюся, я такі годинники скуповую і потім продаю тим, хто добуває з них золото. Золото, звісно, добувається чисте, три дев'ятки. І так, з приводу маркування. Розрізняється маркування по тому, яка товщина позолоти знаходиться на годиннику. Маркировка йде АУ, вона або російською написана, або англійською. АУ це означає аурум, згідно таблиці Менделєєва. А далі або стоїть цифра після цього маркування АУ, або цифри немає. Які цифри можуть стояти і що вони означають? АУ один, АУ п'ять, АУ десять, АУ дванадцять з половиною, АУ двадцять і АУ двадцять п'ять. Це те маркування, котре я зустрічав, і це означає, скільки мікрон товщини позолоти є на виробі. АУ один або просто АУ це один мікрон позолоти, АУ п'ять це п'ять мікрон позолоти і так далі. Ще буває АУ в квадраті. І багато хто думає, що це як АУ двадцять, тобто двадцять мікрон позолоти. Ну я, в принципі, як двадцятку і продаю своїм знайомим людям. І так, де шукати маркування? Я зараз покажу. Вони знаходяться взагалі в рандомних місцях, ці маркування час від часу є певні місця, де вони постійно розміщуються. А є місця, де треба пошукати. Тобто вам треба взяти лупу і добре пошукати маркування, тому що є такі годинники радянські, виглядають як позолото, але не являються позолоченими, тому що треба знайти маркування аурум. Якщо його немає, то годинник, скоріш за все, не позолочений, а просто пофарбований такою спеціальною фарбою, котра виглядає як золото. Це у нас годинник Заря.
По признакам задньої кришки, що вона позолочена, може бути золотим, так як по замовчуванню всі звикли, що якщо кришка жовтого кольору, то це золотий годинник. Але насправді треба перевіряти. Тут позолочена кришка, тому що такий стиль годинника. Це кулон, котрий носиться на шиї. І тому його зробили весь позолоченим. А якщо треба дізнатися, золотий годинник чи ні, необхідно зняти задню кришку і подивитися. Клеймо золота п'ятсот вісімдесят третя проба може стояти або з цієї сторони кришки, або зі зворотньої сторони. А зараз будемо шукати маркування аурума. Тут у нас збоку знаходиться. Тут можна роздивитися. Аурум п'ять. Англійською написано Аурум. Погано відпечаталося, але маркування є. Далі, що хочу сказати по таким годинникам з браслетом. Якщо браслет йде стилізованим під цей годинник, а на браслеті немає маркування, то це, скоріш за все, позолочений браслет. Дивимося, тут у нас є маркування Аурум. Аурум і ціна зображена. Це один мікрон позолоти тут. І далі шукаємо на самому годиннику маркування. І тут вона у нас знаходиться. Тут АУ десять у нас. десять мікрон позолоти самого годинника і один мікрон позолоти браслета. Далі візьмемо ось такий годинник Восток. І тут пошукаємо маркування. В нас воно тут знаходиться. Буває, що таке маркування може знаходитися під брудом. Треба почистити і дізнатися, яке маркування. Тут у нас АУ десять. десять мікрон позолоти. Сам годинник чудово виглядає, але він не працюючий, тому піде на афінаж. Розглянемо такий годинник Луч, де тут може бути маркування. Буває, що навіть в таких місцях ставиться маркування АУ. Тут, мабуть, я не зможу вам показати, тому що воно аж під вушком знаходиться, там у нас АУ п'ять. Тобто, от, якщо отак дивитися, тут нічого немає. Воно ближче сюди встановлюється. Я коли вперше дивився цей годинник, я не знайшов це маркування. А потім вдруге подивився у людини, знайшов і купив цей годинник.
Годинник Слава також сам по собі цікавий годинник, але він не працює. Тому як на позолоту піде. Так, ось тут у нас маркування АУ в квадраті, що може означати двадцять мікрон позолоти. Далі роздивимося годинник Луч. Тут у нас елементарно збоку знаходиться маркування АУ без цифри, що означає один мікрон позолоти. Браслет також один мікрон позолоти, хоч тут і маркування немає, але це рідний браслет з цього годинника, інший сюди не підходить, тому браслет по замовчуванню також має один мікрон позолоти. І на браслеті позолоти більше, ніж на самому годиннику. Ще один годинник у нас це Заря, також з браслетом. І шукаємо тут маркування. Тут також досить в зручному місці знаходиться, це у нас АУ без номера, тобто один мікрон позолоти. На браслеті також немає маркування, ну це позолота, також один мікрон позолоти. Годинник в нас вже є такий, це Луч. Сам корпус годинника невеликий. Маркування тут для мене вперше я бачу його тут, АУ двадцять. Браслет, я не знаю, скільки мікрон позолоти, я думаю, по замовчуванню браслет тут рідний, скоріш за все, один мікрон позолоти. Але він такий великий, що досить непогано, що навіть один мікрон позолоти. Мабуть, тут позолоти більше, ніж на самому годиннику, хоч тут і двадцять мікрон позолоти, але поверхня досить мала з позолотою. Буває, що трапляються окремо браслети, позолочені. Якщо окремо їх купували, то на них або є маркування, що то аурум, або є ціна. Ціна завищена може бути. Тобто на ті часи досить дорого, там десять-п'ятнадцять рублів може коштувати браслет з позолотою. Ще кілька годинників залишилося. Такий малий годинник. Що тут у нас зображено? Тут у нас АУ в квадраті, що означає двадцять мікрон позолоти. Але тут браслет вже не позолочений, скоріш за все.
Якесь маркування є, але до золота маркування ніякого відношення немає. Ще ось такий маленький годинник Слава. Тут в такому місці позолота. Тут в нас маємо Аурум дванадцять з половиною плюс. І останній годинник, на днях його купив, нестандартне розміщення маркування за, за одною головкою знаходиться. Якщо видно вам на відео, це Аурум двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять мікрон позолоти. двадцять п'ять мікрон позолоти вкрай рідко зустрічається, мені лише вдруге зустрілось таке маркування, тобто багато позолоти на цьому годиннику. Але сам годинник маленького розміру, площа позолоти також маленька. Наприклад, цей годинник, там де двадцять п'ять мікрон позолоти, і цей двадцять мікрон позолоти і один мікрон позолоти всього браслета. По цінам я вам не підкажу, тому що вони постійно міняються, і то індивідуально оцінюється від розміру годинника, від мікрон позолоти, багато різних факторів. Де можна продавати? Можете знайти людину, котрій ви більш-менш довіряєте, щоб вона вам правильно оцінила, саме та людина, котра займається афінажем, і продати. Або можна на сайті Violity. Там краще продавати от такою купкою. Треба правильно розмістити оголошення, наприклад, на папері, розмістити ці годинники і біля кожного годинника написати, скільки там мікрон позолоти. І так виставляти з приблизної суми, а там вже, якщо ви помилилися і мало поставили, то завдяки аукціону воно продасться дорожче. Або якщо не продасться, то ви поставили, мабуть, досить велику суму. По одному годиннику, наприклад, на Віоліті незручно продавати, тому що кожен окремий годинник, за нього треба покупцю сплачувати за доставку, плюс воно того не коштує, щоб за один годинник там боротися на аукціоні, викупати, потім платити за пошту, чекати його. Краще отак людям купою купувати, це набагато цікавіше, набагато вигідніше. Це все я зберу, скину на оцінку знайомому, він оцінить, він афінажник, і йому відправлю. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Вам бажаю успіхів. До зустрічі!